Що таке корупція і як з нею можна боротися? Корупція – це неправомірне використання влади та ресурсів, довірених людині для особистої вигоди. Корупція є раком, який знищує суспільство зсередини. Ті, хто не мають влади, позбавлені доступу до благ, на які вони мають право. Наприклад, безпека, освіта, охорона здоров'я, робота тощо. Часто жертви стають злочинцями, коли їм вдається самостійно здобути якусь невелику владу. Формами корупції є хабарництво, привласнення чужого майна або чужих коштів, кумівство, зловживання ресурсами тощо. Корупція широко поширена та має руйнівні наслідки. Корупція суперечить фундаментальним принципам соціальної справедливості. Вона відбирає в людей їхні природні права. Вона шкодить загальному благу і топче гідність людини. Боротьба з корупцією – це відповідальність кожної людини, а особливо тих, хто займається політикою. Першим захистом від корупції є максимальна прозорість у розподілі ресурсів та можливостей. Християнські спільноти, які відкидають корупцію в середовищі корумпованих суспільств, можуть бути закваскою для оновлення всього суспільства.